Всім привіт! Хто не дивився минуле відео, то рекомендую повернутися. Ми в штаті Мічиган зараз знаходимося на Генрі Форд фабриці, де виготовляють Форд автомобілі. І зараз у нас починається тур. Тож всіх запрошую разом з нами.
Несе Галя воду.
Ми розпочинаємо наш тур фабрикою Ford Rouge. Працівниця при вході всій групі з автобуса розказала, куди, за якою послідовністю йти розглядати. На першому поверсі нас зустріла ось така колекція різних моделей Фордів з різних років. Пізніше я трішки детальніше все покажу, тому що спочатку всіх направили у коридор, куди можна було піти саме, як то кажуть, в центр подій, де конвеєрне виготовлення цих траків. На кожній станції працівник вставляє якусь деталь, щось сканує, щось прикручує. Ну, було дуже цікаво за ними спостерігати, але мала можливість я поділитися тільки ось таким невеличким моментом. А тепер вже трішки детальніше розглядаємо і показую вам всі моделі Ford автомобілів, які були на дисплеї першого поверху. Тут можна було розглянути детальніше основу Форда еф сто п'ятдесят. І пізніше ми направилися у такі невеличкі театри інноваційні, де в одному з них нам розказували історію Генрі Форда, а в іншому, саме в цьому, було таке міні-лазерне шоу з роботами, з світловими ефектами.
Нас попередили, що відеозйомка та фото заборонені, тому на ютуб-каналі Генрі Форд музею є такі кадри. Я їх використовую у своєму відео і, звичайно, повинна про це вказати. Після туру фабрикою ми вирушили у напрямку міста Детройт. Ми були дуже близько, рукою подати, можна сказати, тому, так як ми тут ніколи не були, я і діти, тому що Брендон до цього був, звичайно, нам хотілося подивитися. Я люблю у нових місцях побувати, особливо в даунтаунах, тобто центрі міста, подивитися, які там будівлі, місця. Тим більше ми всі вже були голодні і хотіли знайти якесь місце для обіду. Отож, їдемо вуличками Детройту і розглядаємо краєвиди. Як і у всіх великих містах, я помітила, є кращі райони, є гірші. По дорозі я бачила багато дуже гарних храмів, прекрасна архітектура в деяких місцях. А на цьому перехресті ми зустріли меморіал, присвячений боксеру Джо Льюісу, тобто пам'ятник його кулаку.
Тут проїжджаємо американське duty free, тобто на іншій стороні вже розташована Канада. А цей парк з маяком просто заполонив моє серце. Я собі уявляю, яка тут краса, коли зеленіша травичка, тепліше і квітнуть всі дерева. Зробили ми собі самі такий невеличкий тур авто по Детройту. І нарешті ми знайшли вуличку з ресторанами. Тому вирішили якнайшвидше віднайти парковку і відшукати місце, де ми пообідаємо. Не вагаючись, вирішили виїхати на самий вершечок, на сьомий поверх паркувального гаражу, щоб я зверху змогла показати вам ще місто Детройт і всі його краєвиди. На обід вирішили зайти в ресторан, як то кажуть, пальцем в небо. Ось ця вивіска нам сподобалася. І побачили ми, що там морська їжа, суші, все, що ми любимо. І не тільки, можна і м'ясне замовити. Тому вирішили спробувати. Атмосфера така гарна в ресторанчику, можна, хто хоче, і в барі посидіти, хто хоче, і є спокійніші місця. Спочатку ми замовили такий перекус на пробу. В Катрусі її найулюбленіший суп місо-суп. Потрібно самі навчитися його готувати. Перший раз пробую м'ясо алігатора.
Якесь таке між куркою і рибою. Нормально. Смачненьке. Непогане. Можна їсти. Марчик, ти їш алігатора м'ясо. Подобається? Хлопці, то є хлопці, любе м'ясо та й смачно. І от принесли нашу основну їжу. У Брендона з креветок якесь таке в булці, Марчик, картопля фрі і курочка смажена. Я собі таку тарілку з сушами і салат з восьминога пробувала також вперше, і, якщо чесно, не дуже мені восьминіг зайшов, а суші з'їла усі. І Катруся також любить суші. Так, ми приїхали в New York International магазин. Олеся з каналу «Життя з нуля в США» мені порекомендувала, що тут можна українські смаколики знайти, то ми з Катрусею йдемо глянути, що це за такий магазин. Катруся хоче насіння. Сан Санич нам привозили з України п'ять сорок дев'ять, тут велика упаковка. Але беремо, бо слава Україні. Так, і зефір. Ну, багато є м, не українських смаколиків, але ми купуємо тільки українських виробників. Зараз пошукаємо ще щось смачненьке. шість дев'яносто дев'ять. Гарно виглядає. От зроблено де? Латвія. Угу. Ковбаски. Ой, тарталетки є, клас. Можна такі десертики поробити. дванадцять штук за чотири долари. О, пасочки. Ми свої напекли. От зефір є. п'ять доларів зефір. Ось так виглядає магазин. Ммм, яка тут смакота. Тортики такі гарні всякі. Печиво на вагу і таке всяке. Пасочки. Пасочки. Дивіться, білі сушені гриби, автентичний смак Карпат. Різні приправки тут є. А це моє. Як я люблю ті рибки всякі. Таранька, лящ. Різні чаї, але я дуже люблю цей зі смородини Ахмат, чорний чай. Так, хто виготовляє, треба провірити обов'язково.
England. Так, беру цей чай, я його дуже люблю. Катруся дуже любить з Марчиком оці грибочки, зроблені е- Литвінія. То беремо, вони коштують, десь бачила, три дев'яносто дев'ять. Повернувшись ввечері в готель, я взяла діток до басейну поплавати. Водичка була тепленькою. Спочатку вони тільки удвох насолоджувалися своїм часом, гралися. Ми собі з Брендоном посиділи, почитали електронні книги. Я трішки монтувала для вас відео. А через кілька хвилин ситуація була вже ось такою. Але місця всім вистачило, дітки поплавали, погралися і повернулися в кімнату. А я тим часом забігла розглянути, як виглядає тренувальний зал в готелі. Зараз я трішки позаймаюсь, хоча б п'ятнадцять хвилин. І на сьогодні з вами буду прощатися. Буде продовження, ще один музей. Особливо для наших хлопчиків буде цікаво. Так, хоча я думала, буде мені скучно чи не дуже цікаво, але вийшло навпаки, мені все подобається. Шкода, що не всюди дозволяють знімати, і я не можу всім ділитися, але що маємо, те маємо. Вам всім вдячна за перегляд. Мирного всім неба, міцного здоров'я, всіх благ і до наступної зустрічі!